Я дочекався лікаря, прикинь, так повезло. Це було дуже довго, я 4 години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це. Вона каже: "Ви знаєте, як тут лікують?" Я кажу: "Та знаю". Вона каже: "Не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас". Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на X-ray потрапив, ну, на рентген. Просто вау.
Just take a picture, don't take the picture, sorry.
Окей. Hiya, hiya. Okay, yeah, short video for. Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим 4 години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А, до речі, знаєте, як ждать? Отак, отак. Тут люди сидять, свідомі зустрічають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, і, блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого, вже через 20 минут у мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще щось. Типу, понимаєте? Wow. After 5 minutes, yeah? It's super quickly. Ну, ладно. Вже 5 хвилин не пройшло, вже знову я йду, мене чудо вообще. Зараз буду грошей їй платити. За таке треба просто розцілувати і пам'ятник при житті тут за кордоном поставити. Окей. Need to change this страшненький. Так, друзі, ну ось все. В дурдомі. Бачите, стіни, головою биться об стіну. Смирительна рубашка, все. <laughs>